Між Першою та Другою світовими війнами Україна переживала, м'яко кажучи, не найкращі свої часи.
Who can say where the road goes, where the day flows?
Західна частина країни фактично перебувала під окупацією Польщі, де місцевим патріотам хотіли нав'язати парубки та ягобелу, а східна потерпала від совєтів, що в кращих традиціях брехали цілому світу, як в них все чудово. Настільки чудово, що на початку тридцятих років радянська влада спричинила масовий штучний голод, вбивши не один мільйон українців через свої збочені амбіції. І по великому рахунку дуже тупо порівнювати два окупаційних режими того часу, бо це як вибирати між Шарієм та Арестовичем, хто з них менше гівно. В таких умовах залишалося багато українців, що мріяли про незалежність, а хтось не просто мріяв, а робив все задля досягнення своїх цілей. Звісно, що я розповідаю про Організацію українських націоналістів ОУН, яка утворилася безпосередньо на території західноукраїнських земель і давала добрячі прочуханки полякам, що тоді ніяк не могли заспокоїтись. Водночас ОУН, як порядна проукраїнська організація, була збентежена звірствами, що чинив совок, і на які не можна було закривати очі. На території, окупованій совком, чинився суцільний геноцид населення через репресії та у вигляді голодомору, штучно створеного радянською владою. Так, ОУН тоді було самим не солодко, і вистачало роботи по боротьбі з окупацією на Галичині, але це не означало, що можна забути і про іншу частину України. Саме тому українське підпілля вирішило якось звернути увагу світової спільноти на те, якими насправді є Радянський Союз, та що це за клоака з присмаком комунізму і стагнації, і провести власну, скажімо так, досить показову акцію. А от що це була за акція та хто такий Микола Лемик, сьогодні ми з вами і поговоримо. Тільки на канал не забудьте підписатись та лайк поставити. Відео тут, між іншим, виходять щотижня та інколи підпалюють сраки прихованій ваті, що аж видно до Дрогобича. Тому рекомендую. Вартує, напевно, почати з тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, коли в окупованій поляками західній частині України совок вирішив відкрити власне консульство. Так, упустим сам абсурд ситуації, коли один окупаційний режим відкриває свою дипломатичну установу на території іншого окупаційного режиму і починає нібито співпрацювати у правовому полі. Такий собі жабогадюкінг минулого століття, але це наша історія, тому вже як є. Консульство відкрили формально та лише на папері, бо совку на початку, бачите, не підходили потенційні будинки. Жоден з них не відповідав високим стандартам Союзу соціалістичних країн. Звісно, що не підходив, не було кімнат мастурбації на Леніна та особистих катівень. Через рік, у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому, таки підвернувся прийнятний будинок на вулиці Котляревського, двадцять сім, і більшовики успішно відкрили свою дипломатичну установу на території Львову. Якщо ви спитаєте, чим таким важливим займався цей орган, то відповідь буде досить очевидною. Звісно, що шпигунством та розвідкою, а не налагоджуванням власних зв'язків. Ця тенденція продовжувалась аж до кончини совка, але то вже зовсім інша історія.
До речі, якщо ви думаєте, що шпигували агенти Кремля майстерно, то це скоріше нагадувало пародію, а не справжню розвідувальну роботу. Польська контррозвідка часто підсовувала совку дезінформацію, а ті сліпо вірили та передавали все до Москви. На шпигуванні робота радянської дипломатичної установи не завершувалась, і часто, щоб приховано агітувати за свою радянську помийну яму, мешканці посольства влаштовували так звані фуршети, куди запрошували поїсти та попити місцевих жителів. Зазвичай це були письменники та митці, що дуже легко потрапляли під вплив пропаганди, серед яких Антін Крушельницький або ж Кирило Студинський. Відвідувачів балів у сатани, а по-іншому якось важко назвати ці фуршети через призму історії, називали ікроїдами або ікристами, і нічого спільного з прокачкою ніг у спортзалах це назвисько не мало. Справа в тому, що більшовики щедро пригощали саме дорогою астраханською чорною ікрою, паралельно промиваючи мозок та вивідуючи інформацію. Такі посиденьки з купою дорогої їжі виглядали напрочуд цинічно, враховуючи, що в той же час більшовики замордували значну кількість українців штучним голодом. Але не будемо шукати гуманізму там, де його нема. Регулярно під консульство приходили невдоволені мешканці Галичини та кидали каміння і всякий непотріб у вікна, висловлюючи протест проти політики більшовиків на частині Великої України. Цей атракціон проходив на постійній основі, а в тисяча дев'ятсот тридцять третьому досяг свого апогею, оскільки совку вже нереально було приховати власні звірства на окупованих територіях. ОУН, в свою чергу, постійно слідкувало за подіями, а після Великого голоду, що прокотився по території Великої України, націоналісти вирішили діяти. Так, можливості були обмежені, але принаймні донести світові, що реально відбувається за залізною завісою, було вкрай необхідно, тим паче, що Європа навіть не підозрювала масштабів трагедії. Рішення перформансу з купою глядачів виникло майже одразу. Потрібно було лише застрелити когось з радянських покидьків, а потім здатися в руки польській поліції та на судовому засіданні розповісти, які гниди ці совки. Мінус цього плану – це мала бути самопожертва, де тебе під час операції могли підстрелити охоронці, а потім і поляки розстріляти, та й взагалі шанс вижити зводився до нуля, не кажучи вже про те, що в кращому випадку тебе чекає в'язниця. Проте бажаючих виявилось чимало, а забаранити у всіх на очах вирішили радянського консула Михайла Голуба, що ідеально підходив як показовий кандидат зі сторони совка. Зі всіх добровольців на таку цікаву та захопливу роботу зі знищення русні вибір впав на молодого вісімнадцятирічного Миколу Лемика, що ідеально підходив по всіх параметрах. Справа в тому, що за польським законодавством можна було стратити засуджених тільки з двадцятиоднорічного віку, що вже давало шанси на виживання у цій непростій місії. Також слід було враховувати статус обранця. Він повинен був походити з бідної сім'ї, щоб потім не дати шансів совку співати оди про багатих експлуататорів та іншу маячню. Микола якраз походив з бідної родини та водночас володів зброєю і був учасником юнацтва ОУН під керівництвом самого Романа Шухевича, легенди українського супротиву. Також Шухевич допомагав юнаку вже в бойовому відділі організації, що і сформувало погляди Лемика загалом.
Якщо, між іншим, хочете дізнатися про Романа Шухевича трохи більше, то гляньте відео у нас на каналі, буде цікаво, повірте. Одним словом, кандидатура була затверджена, і Микола Лемик розпочав підготовку до операції з перетворення чергового росіянина на хорошого росіянина, притому на очах у всього світу, ще й з дуже корисною справою. На місці цього московита я би з собою пишався, недаремно землю коптив. Перед походом в консульство Миколу політично консультував сам Степан Бандера, як правильно поводитися там, та і загалом давав лекції, що стосувалися правового поля, судів і тому подібного. Також виконавець місії мав лише одне побажання – купити йому нові черевики, щоб не було соромно помирати у дірявому взутті, якщо що. Такий от сумний і водночас цікавий факт. Проведення спеціальної воєнної операції <laughs> запланували на двадцять перше жовтня тисяча дев'ятсот тридцять третього року, попередньо записавши Миколу Лемика під прізвищем Дубенко на прийом до консула з начебто метою виїзду до Радянського Союзу. В консульстві повірили, хоча для мене це ще та загадка, повірити, що хтось свідомо хотів переїхати до Саратова чи в якусь іншу залупу. В день операції Лемик без проблем зайшов до приміщення установи, зустрівся з нібито консулом і зі словами «Щасливого Різдва, тварюко» розправився з окупантом.
Щасливого Різдва, тварюко.
Насправді тоді пролунала фраза «Це тобі від Організації українських націоналістів, за муки і смерть наших братів та сестер, за голод в Україні, за всі знущання». А після того пролунало два постріли, і обидва досить влучно. Тримаючи під прицілом охоронців, Лемик дочекався польської поліції і спокійно здався, бо це входило в план з майбутнім показовим судом. А ось що не входило в план, це реальна особа застреленого, оскільки ним виявився спеціальний представник Сталіна Олексій Майлов, і це стало реально чудовою новиною. Лемик, як то кажуть, шукав мідь, а знайшов золото, та як Майлов був в рази гіршим покидьком, ніж першозадумана ціль у вигляді голуба. Не в сенсі реального голуба, а Михайла Голуба, ну, ви зрозуміли. Судовий процес вже, як було задумано, і справді отримав широкий резонанс. А захищати Миколу Лемика зголосилося аж вісім відомих львівських адвокатів, скоротившись через дії прокурора до двох. Ними стали Володимир Старосольський та Степан Шухевич, дядько того самого Романа Шухевича. Під час процесу біля будинку Львівського суду проходила велика демонстрація української молоді на знак солідарності з Миколою Лемиком, та й загалом, щоб показати небайдужість до звірств більшовиків. І знову ж таки, як і було сплановано, судовий процес притягнув увагу світової преси, а за сам процес написали у кількох газетах. Лемика ж засудили до довічного ув'язнення та відправили у в'язницю під назвою «Святий Хрест», що знаходилася під Варшавою та мала, скажімо так, політичний напрямок. Микола просидів там шість років, і у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому, вже коли Німеччина напала на Польщу, Лемику вдалося втекти, скориставшись перевезенням політичних в'язнів з однієї тюрми до іншої.
Оскільки втеча пройшла не надто гладко та закінчилась пораненням, Микола не одразу влився назад в ряди ОУН, а ще певний період лікувався в українській родині, одному з сіл Закерзоння. Проте одразу після одужання молодий борець за незалежність дістався до Кракова, де включився у діяльність місцевого осередку ОУН, продовжуючи визвольну боротьбу. З початком німецько-радянської війни ОУН прийняла рішення відправити на схід три похідні групи: північну, центральну і південну, що мали на меті провадити українську владу на територіях, очищених від більшовиків. Центральну групу і очолив Микола Лемик. А у жовтні тисяча дев'ятсот сорок першого року німецькі жандарми заарештували та розстріляли бійця у Миргороді. Його місце поховання, на жаль, досі залишається невідомим. Проте пам'ять про операцію зі знищення чергового радянського покидька залишиться на сторінках історії. До речі, про першу ціль Михайла Голуба, який за дивним збігом обставин уникнув кулі Миколи Лемика. Радянський дипломат був відкликаний з дипломатичної служби та повернувся до чекістської діяльності, а потім брав участь у репресіях та у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році сам і був заарештований.